Розуміючи, що медицина є однією з основ нормальної соціальної держави, благодійний фонд Дениса Парамонова продовжує програму допомоги медичних установ країни. На запит від Харківського інституту наркології, неврології та психіатрії Української академії медичних наук безкоштовно переданий апарат штучної вентиляції легень.
Ми саме зверталися до фонду Дениса Парамонова з проханням надати нам більш сучасні, більш інформативні апарати штучної вентиляції легень. Апарат має можливість працювати від незалежного живлення від акумуляторів. Також він має можливість працювати як від зовнішньої подачі кисню і повітря, також і самостійно може працювати на турбіні. Дуже інформативний, дуже багато параметрів, сама новітня, так сказати, техніка.
Інститут працює на повну потужність і навіть з перебільшенням наших звичайних планових можливостей. Звичайно, це вимагає від нашого і колективу, і від матеріальної бази додаткових зусиль, і тому ми дуже цінуємо будь-яку допомогу. Зокрема, нам дуже цінний подарок благодійного фонду Дениса Парамонова – апарат штучної вентиляції легенів. Дякуємо вам.